Це турнір український, тут зібрані найкращі команди з України. Ось, і на, на, на фоні цих команд, в тому, в тому числі, ми хочемо подивитися наших хлопців, подивитися рівень. <clears throat> Ось, можливо, <clears throat> також побачити когось і запросити в нашу академію. Е, тому, ну, це такий доволі визна... значимий турнір для нас, ось, який, на який ми дуже хотіли поїхати. Перший день видався, скажімо так, тяжкуватий трошки, але, ну, нічого страшного. Тут немає жодного, <clears throat> жодної задачі е, по результату. Так, звичайно, кожного, в кожному турнірі, де приймає «Динамо Київ» участь, ми ставимо максимальні задачі, але це не на першому місці. На першому місці це подивитися нашу команду <clears throat> і, звичайно, дати ігрову практику всім і так само, можливо, когось побачити, я ж кажу.
ДЮСШ «Рух», другий суперник, виявився складнішим, ніж перший. В них хороша академія.
Трошки так, погано ми стартували, можливо, ще не, не відійшли, скажімо так, не, не, не підійшли сфокусованими до початку матчу, пропустили два голи, але хлопці молодці в тому плані, що відігралися, проявили характер і мали всі шанси перемогти. Ось, ну, це футбол, трапляється і таке, не, не перемогли, але нічого в тому страшного немає. У нас кругова система тут, тому все в їхніх руках, подивимося, що буде завтра.
Чого очікуєте від завтрашнього ігрового дня?
Також будуть гарні ігри, ми граємо проти Академії Руху, дуже гарна команда. Подивимося на фоні цієї команди також наших хлопців. Сподіваюся, що все буде добре.
До команди приєдналося кілька нових гравців, як вони вливаються, помінявся тренер з початку нинішнього сезону.
Так, в нас, я ж кажу, ми, ну, така ситуація в країні, всі знають, у нас іде війна, всі це розуміють, і дуже багато дітей ми втратили. З початку війни багато хто поїхав і не повернувся. За деяких хлопців ми також боремося до кінця, скажімо так, і щоб, щоб вони повернулися і залишалися в нашій команді. Тому зараз іде такий етап, де ми формуємо, саме формуємо команду, як це дивно б не звучало, але зараз ще вже два роки залишається до випуску, але є така проблема, що ми ще в пошуку навіть гравців на багато позицій і формування команди. Це проблема усіх зараз в Україні, і нічого з цим ми зробити не можемо, але працюємо, сподіваюся, все вдасться нам.
Е, Наскільки я розумію, з дев'ятого вересня, з початку вересня починається чемпіонат з дюфолу, тобто цей турнір, він такий заключний етап е, підготовки.
Так, для цієї команди це заключний етап підготовки. Вони до цього грали ще один турнір, зараз другий турнір. Так, і після цього повернаємо, повертаємося в Київ і будемо вже готуватися до початку чемпіонату України.